Будьмо уважні.
Браття, старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо чинячи це, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте, утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім наметі, розбуджувати вас цілим напімненням, знаючи, що незабаром мені треба буде покинути цей намет, як Господь наш Ісус Христос мені об'явив. Буду, однак, старатися, щоб ви завжди, навіть по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі, бо не йдучи за хитро вигаданими байками, ми об'явили вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величчя, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: це мій син возлюблений, якого я вподобав. Цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на святій горі. Маємо і потвердження пророчого слова. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, що світить у темнім місці, поки не почне розвиднятись, і рання зоря не зійде в серцях ваших. Алілуя!
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя! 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 Алілуя!
Кадило тобі приносим, Христе Боже, як приємний запах духу.
Алілуя!